Я вітаюся усюди, дома і на вулиці. Добрий день, кажу я людям, щоб ніхто не хмурився. Добрий день, малята! Літо вже закінчилося і прийшла пора осінь. А давайте разом з вами ми скажемо, які бувають звуки осені навколо нас. На деревах листя жовтіє та опадає. Листя шарудить ось так. Шурх, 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 шурх. Повторіть разом зі мною. Восени дує сильний вітер і гудить ось так. Гу. Повторіть разом зі мною, зробіть губи трубочкою. Гу. Восени часто йде дощ. Крап, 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 крап. Зробіть, як я. Крап, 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 крап. Восени тварини готуються до зими і запасають їжу. Ось це. Так, білка. Вона збирає горішки і робить ось так їми. Стучить цок, цок, цок. Зробіть разом зі мною. Цок, цок, цок. А ось це їжак. Він збирає листя, грибочки і несе собі у нірку. Давайте зробимо ось так долоньки. Пих, пих, пих. Молодці! Восени улітають пташки в теплі краї і співають пісеньку «Курли, курли, курли». І залишаються з нами, звеселяють. Горобчик, чик-чирік, чик-чирік. Синичка, цвінь-цвірінь, цвінь-цвірінь. Осінь дуже щедра пора року, і вона нам дає смачні фрукти. Ось це. Так, це яблуко. Ось це. Так, це груша. Вони дозрівають на деревах і падають. Гуп, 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 гуп. Ось які бувають звуки восени навколо нас. Дякую вам, малята. До побачення.